Влада, я правильно розумію, що жінка у групі також може піднятися в духовні світи? Ну, звичайно. Звичайно. У нас в організації в нашій просто, я вам точно не скажу відсоток жінок-чоловіків, жінок набагато більше. Я думаю, що співвідношення там, ну, 60 на 40, може навіть більше. Тобто, ну, може навіть 70 на 30. Тобто жінок набагато більше. І жінки у нас в організації відіграють найбільш, ну, набагато більш активну роль. Я би так сказав. У нас ось був останній конгрес, остання наша така, якби, великий захід з нашим вчителем, і там, по моїм враженням, жінки приймали набагато більш активну роль, ніж чоловіки. Жінки просуваються, мені здається, навіть більш активно, ніж чоловіки на сьогоднішній день. Ну, жінки, в принципі, зараз в світі взагалі, я би так сказав, що більш активні, ніж чоловіки. У багатьох випадках вони більш адаптивні, вони більш такі гнучкі, вони більш серйозні. І тому жінки мають піднятися у духовні світи і мають всі для цього інструменти на сьогоднішній день. Тому не бачу абсолютно для жінки ніяких перепонів, щоб туди не піднятися. Треба тільки цим займатися, систематично це вивчати. Є вся інфраструктура для цього на сьогоднішній день.